Зараз з нами на зв'язку Володимир Гушулей, експерт з міжнародних питань Інтерньюз Україна. З ними поговоримо про е, російську роль у Сирії, про те, що чекає на Російську Федерацію на міжнародній арені. Е, можливо, це будуть і е, такі вже гіперболізовані трошки санкції. Побачимо. Е, тож, пане Володимир, я вас вітаю.
Доброго ранку.
По-перше, фактично Володимир Путін уже представив подальші плани Російської Федерації у Сирії. Він наголошує на тому, що будуть продовжуватися атаки російської сторони в бік ісламських терористів, як вони це заявляють. На вашу думку, чи співпадатимуть заявлені дії Путіна із реальністю?
Ну, власне, вже ситуація на даний час показує, що а, кого б не бомбили російські а, військові літаки, чи це мирне населення, чи це а, представники армії а, поміркованої опозиції Сирії, російська пропаганда називає всіх а, представниками терористичних угруповань ІДІЛ.
Жертв,
Тому що навіть базуючись на цьому, не дивлячись, якщо відставити в сторону всю, всю пропаганду щодо терористів, щодо ситуації в Україні, то я думаю, що <laughs> підстав довіряти словам Путіна нікого немає.
чтобы дестабилизировать ситуацию в соседней и дружественной для нас стране. Ситуацию террористов вооружения и техники. Да, это не цель. Чем проще. Но пока, к сожалению,
Як загалом реагує світова спільнота на те, що Путін фактично бомбить територію іншої країни? А от Російська Федерація вже запросила пояснення у Лондона, від Лондона щодо дозволу збивати російські літаки. Як гадаєте, чи може це привести до повномасштабної такої вже міжнародної, міжнародного протистояння, чи може це бути початком реально світової війни?
задержания международных террористов, тысячи людей, которые
Ну, перше ваше питання, як реагує світова спільнота? Для світової спільноти, з одного боку, така політика Росії не була сюрпризом, з іншого боку, воно таки стало сюрпризом, оскільки ніхто не очікував, що Російська Федерація настільки глибоко буде влізати в справи Сирії, у близькосхідний конфлікт, маючи, маючи ну, достатньо слабку економіку зараз і відсутність ресурсу вести фактично боротьбу на два фронти. Тим не менше, Російська Федерація з тих чи інших міркувань в цю війну залізла, а ми бачимо, що вже після двох тижнів її активних військового втручання і загострення ситуації конфлікту на самому в самій Сирії, і псування стосунків з Туреччиною, а також з усім сунітським світом. На ваше друге запитання щодо Лондона і інформації про збиття російських літаків, власне, це не була офіційна позиція ні одної з структур.
Так, це, це лише поки що повідомлення ЗМІ, проте російська сторона вже дуже стурбована цією інформацією.
Так, це лише, це лише, ну, власне, російська сторона дуже стурбована лише щодо витоку інформації, який мав місце в ЗМІ. Тому це, ця реакція показує, наскільки Російська сторона дійсно схвильована можливим непередбаченим для себе наслідками, оскільки я думаю, що Кремль очікував, що його військове втручання принесе в воду на, на військових сил НАТО з, з регіону. І ваше третє питання щодо світової війни. Ніхто, і в тому числі я переконаний, що і Кремль цього не бажає. А, але в ситуації, коли винищувачі Російської Федерації і НАТО літають, скажімо так, на одному полі бою, дуже важко уникнути якихось непередбачуваних зіткнень і наслідків. Але я все ж думаю, що ми не дійдемо до повномасштабної світової війни.
Я нагадаю, що Росію саме стурбували повідомлення у ЗМІ про те, що нібито британська сторона, британське керівництво дало, прийняло рішення фактично дозволити пілотам королівських В П С завдавати ударів по російським літакам. Цей почерк дуже нагадує почерк Кремля. Чому ж тоді здивується Кремль? Це вже інше запитання. Щодо офіційності цієї інформації так само ще потрібно з'ясовувати. І останнє запитання до вас буде, пане Володимир. Якщо не війна, сподіваємося, що не повномасштабна війна, принаймні, це будуть санкції проти Російської Федерації. Америка обіцяла міжнародну ізоляцію. Те, що фактично міжнародна спільнота не дотисла під час подій в Україні зараз, що можуть зробити із Росією, скажімо, поки що партнери її на міжнародній спільноті, а в деякому сенсі і опоненти, для того, щоб все-таки її ізолювати?
Російська сторона вже сам, сам на зараз є фактично в, в, в стані дипломатичної ізоляції і під серйозними економічними санкціями. А, і це пов'язано з ситуацією в Україні. А, по Сирії ми будемо дивитися, як будуть розвиватися події далі. Прийняття якихось нових уже сирійського пакету санкцій я би не виключав. А, тим не менше, зараз ситуація поки що обговорюється, це швидше дипломатичні погрози. І в цьому контексті можна розглядати вчорашнє рішення Парламентської асамблеї НАТО, яка, власне, і закликала свої держави працювати і розробляти нові, нові санкції проти Російської Федерації.
Ну, добре, що будуть? Розширювати списки нев'їзних, розширювати списки економічних якихось обмежень, чи, можливо, відключення від системи SWIFT? А, можливо, санкції перейдуть в дещо інше поле, не тільки економічне, не тільки дипломатичне, на вашу думку?
Ну, власне, вже зараз є три сфери, проти на які тисне Захід. Це військова сфера, це банківська, фінансова сфера і це енергетична сфера. Найбільш болючіші санкції для Росії є енергетичними. І я думаю, що якщо дійсно Захід прагнутиме а, натиснути боляче на Російську Федерацію, в першу чергу потрібно розглядати е, нафтове ембарго.